Несу зараз <clears throat> на пакування яйця. Зараз буду пакувати. Трошки зібрала яєць. Зараз у нас плюсова температура, плюс 8, плюс 9. Спокійненько можна робити відправочку. Люди зараз інкубують яйця. <clears throat> Деяких вже індички посідали людей. Так, світла ж тут нема. Ну да, нема. Зараз, секунду. Буде у мене сьогодні <clears throat> підсвітка, спалах від телефону. Так. <clears throat> Треба взяти якогось ящичка такого, щоб на 20 яєк. Всім, до речі, доброго дня. Я не пам'ятаю, чи здоровалась, чи не здоровалась. Так. Значить, запитували в мене, а чи ви продаєте яйця? І як же ж ви їх продаєте, як у людей нема електрики, щоб запускати ці, як вони, інкубатори. Друзі, якщо людина замовляє яйця, значить, у неї є можливість їх інкубувати. Логічно? Ну, тобто, іноді я не знаю, що це за люди запитують, задають такі запитання, ну, для мене дивні. У нас також немає світла, більше його нема, чим воно є. От у нас вже другий тиждень. Раніше було 4 було, 4 не було. І так чередувалося. І так уже більше 2 місяців на Київщині. У нас взагалі з світлом великі проблеми. Ось. Тому що постійно намагаються знищити інфраструктуру ближче біля Києва, тому що це столиця. Ось. А зараз у нас світла немає, виходить, 2 години є, навіть іноді дають на 1,5 години і 6 годин немає. Є такий графік, є 2 години білого, 4 години сірого і 2 години чорного. І виходить, що було таке, що там, де біле було, там, де сіре до половини було світло, то коли було по 4, було і 4 не було. А зараз сталося так, дефіцит електроенергії, і сталося так, що є світло тільки коли білі години, ну тобто 2 години білого, вони там чередуються. А де 4 години сірого світла немає, і де 2 години чорного немає. Виходить, що 2 години світло є, 6 годин світла немає. Але люди все одно умудряються інкубувати. Значить, у людей є можливість, значить, у людей є пальне, значить, у людей є генератори, акумулятори. Ну, тобто, з будь-якої ситуації можна вийти, ну, якось знайти вихід. Тобто, якщо у вас немає, я вам співчуваю, Тоді чекайте, записуйтеся на інкубаційні яйця і чекайте, коли у вас посідають насідки. Якщо ви хочете розводити птицю, але у вас нема ні бажання завести інкубатор, немає своїх насідок, нема можливості завести інкубатор, нема можливості купити пальне чи придбати цей акумулятор, який буде підзаряджати цей інкубатор, поки нема світла, то тоді купуйте індичку. І купуйте індичку, універсальну насідку. Я вже безліч разів у своїх відео казала, що в мене так само немає ні одного інкубатора. У мене вся птиця виводиться по сезону моїми квочками, насідками і індичками. Ну, так як війна і була окупація, і в мене довелося індиків вирізати, то в мене лишилась одна індичка. Але в мене є такі кури, які так само сідають на яйця. Будь ласка, хто вам заважає придбати індичку? Індичка ж вона все одно буде сідати на яйця, незалежності від того, чи є самець, чи нема самця. <clears throat> Індичка винесе там свої яйця, скільки там 15-20 штук, і сяде на яйця. Ви ті яйця індичі неоплідні з'їсте, так само, як я колись робила. Мені треба була насідка, квочки не сідали, я собі просто придбала індичку, і вона мені виводила в молодняк. Будь ласка, яйця поїли ті, що вона знесла неоплідні, так як вона без індика, а під неї підсипали яйця любої іншої птиці. Ось, тому ці запитання, навіщо ви продаєте яйця, якщо ні у кого нема світла, ну, значить, у людей є світло, значить, у людей є можливість, значить, <clears throat> у людей є, може, насідки. <clears throat> Зараз хвилинку. А є регіони України, де із світлом значно краща ситуація. Є взагалі села, навіть у нас тут недалеко в Київській області, де світло майже не вимикають. Значить, там якісь інші лінії, значить, там якісь стратегічні лінії. Ці села знаходяться на таких лініях, що у них ну, світло не вимикають, значить, так потрібно. Друзі, я ніколи не завидую тому, у кого є світло, якщо в мене нема, значить, чого це так, а як це так, а це нечесно, а це ще щось. Ну, друзі, мені не стане легше від того, якщо у мене нема світла, і якщо в когось також його нема, і мені стало від цього легше. Ні. Ну, тобто ми привикли вже жити без світла, якось виходимо з цієї ситуації. Ну і якось і бажаю вам, щоб у вас так само все було нормально. І бажаю вам не задавати, вибачте мене, таких питань, на які, значить, логічна є відповідь. Тому що У кожної людини своя ситуація. Всім зараз важко. Нема таких, напевне, людей, кому зараз не важко. Але якщо в людини є велике бажання, то можна зробити так, щоб це бажання здійснити. Навіть у такий важкий час, як зараз. Люди умудряються ще й на роботи ходити, малих дітей ростити, і допомагати армії, і економіку підтримувати, і не нити, що нема того, нема того, нема того. Зараз всім важко. І казати, що зараз у когось краще, чим у тебе, то це я вважаю, що це якось так собі. Тому ось вам відповідь на запитання. Навіть не думала, що я буду на цю тему говорити. Думала, просто щось там порозповідаю про курей, але просто, знаєте, ну іноді просто дивуєшся від запитань. І ще головне з таким, наче з такою не то, що претензією, а з таким, наче якимось чи то завистю, чи чим, чи ой, ви продаєте яйця в той час, коли у людей немає світла. Друзі, я ж не заставляю нікого. Дуже багато зараз у Фейсбуці, боже, я в цих групах у Фейсбуці <clears throat> уже давно. Стільки людей записуються на яйця, стільки людей вже проінкубували, дуже багато хто вже по четвертому разу закладає інкубатор. Ну, якщо ви мені не вірите, боже, зайдіть, подивіться. Зайдіть у групи у Фейсбуці, попитайте. Ну, більше всього це, я думаю, що це пишуть все-таки хейтери. Хейтери, тому що, ну, в нормальної людини, я думаю, є здоровий глузд, і вона сама зрозуміє, що якщо є попит, то, звичайно, що є й пропозиція. Ну, тобто, людям потрібні яйця, будь ласка. Мені нічого не заважає запропонувати їх. Так, а що це я стільки принесла? Що це я? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13. А що це я менше яєць принесла, чим треба? Мені ж треба було 20. Це я щось сплутала. Зараз, напевно, піду в дім ще візьму. Щось я думала, що взяла 22, а взяла раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17. А, коротше, 5 яєць забула. Зараз я їх принесу і продовжимо. Ось, принесла ще. Це я така ще така, розумієте, ось. Ще принесла.
Так що я ж кажу, що в мене так само була колись ситуація, що в мене не було чим вивезти. Курей я хотіла завести, але нічого, знайшла варіант і все в мене вийшло. Ну, після того я полюбила індичок, зрозуміла, що це найкращі насідки. Так, напевне, я тут отак засиплю, а тоді ще один рядок краще зроблю. 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15. Так, а де той мішок? У мене є клієнти, які записуються на літо, на весну, знаючи, що в них є насідочки, тобто будуть на майбутнє, тобто в новому сезоні. Так само люди записуються, хто як. Але ж ви ж зрозумієте, що якщо нічого не робити, то нічого й не зміниться. Тобто все одно потрібно якось жити, розводити, мати якесь яйце, м'ясо. Ну, не всі ж будуть сидіти десь невідомо де, нічого не робити і не займатися тваринництвом. У кого є можливість, той займається або знаходить варіанти, щоб цим займатися. Так що якось так. Є ж зараз ці безперебійники, є акумулятори. А я знаю, що інкубатори, особливо невеликі, дуже багато й не беруть. Тобто там, якщо нема світла 4 години, там, чи плюс 4, там, з чим-то, чи по 2 у вас вимикають, я ж не знаю, скільки в кого там, по-різному ж буває. То трохи зарядив, трохи на акумулятор. І нормально, у мене ось людина брала яйця, то казала, що вона не має ніяких отаких засобів, щоб можна було підзарядити свій інкубатор, то вона просто закутувала його в теплі якісь там фуфайки, я не знаю, ковдри, може, якимись шкурами ще там його закутувала. І отак по 3-4 години інкубатор стояв, потім вмикалося світло, і він продовжував свою діяльність, і нормально повиводилися курчата, гарні виводи і все. Тому тут, я ж кажу, можна сидіти і всіх хейтити і нити, що все погано, а можна спробувати знайти вихід із ситуації. Ось, все, дивіться, бачите, я вже не один раз показувала, як я пакую посилки.
Ось. Зараз ще й тепленько, якраз є можливість нормально відправити, щоб людина вивела собі гарненьких зайчиків. Так, я зараз мішок сюди поставлю. Так. Так, десь в мене тут ще картон був обов'язково, щоб було тепліше зверху. О, ось отак. Зараз пишемо послання поштарям. Ось з цього боку. Ось. Ще плюс отут я наклейки клею свої я замовляла. Роздруковували мені клеї, ну, купувала. Це ще до війни повномасштабної. Ось. Вже, до речі, треба фломастер десь купити нормальний, бо вже так трохи його, ну, вже здає свої позиції. Так, а де мій? Ага. Все вклею ось так, та й все, і готовенько, можна відносити на пошту. Пошта працює нормально, нова пошта. Є світло, нема. Стараюся працювати. Правда, в нас було така ситуація, що не було світла і пошта була закрита. Але зараз вони стараються, вже генератори покупляли. О, і працюють навіть, коли нема світла. Ну, правда, вони не працюють, коли повітряна тривога. Тоді ні, тоді вони не працюють. Ну, нічого не працює, коли повітряна тривога. Всіх людей треба зразу кудись у підвали, щоб ховалися, а не ходили по поштах. Ось. А коли немає електрики, то нормально працює вже зараз. У мене також була клієнтка, якій я не змогла відправити, бо не було електрики. У нас тоді взагалі майже 2 доби не було. Ще, до речі, скотч так само я замовляла ще до початку повномасштабної війни. Ось, вже, до речі, також скоро треба буде замовляти новий. Все, ось до адреса. Не буду показувати, кому відправляю, бо, може, людина не хоче, щоб я показувала. Ось, заплатила вона мені 50% на карточку, 50% буде накладний платіж, чи як там наложений. Ось. Все, беру посилочку і йду. Ой, зараз, хвилинку.
У нас таке, бачите, ось на дворі. Весняне. <laughs> Ну, ще ж зима буде, ще тільки, не знаю, половина там чи не половина той зими, плюс-мінус. Ось. Так що такі у нас справи. Ось моя посилочка. Біжу на пошту. А вам всім пока-пока. Бажаю, щоб у вас було більше електроенергії. І нам, щоб було більше електроенергії. Але головне — це перемога і закінчення війни. А це все ми переживемо і все буде нормально. Це все можна пережити, аби на голову ракети не падали і хлопці наші не гинули. Так що такі справи. Так тепло-тепло на дворі, супер. Дивіться, як вітер дує весняний. <laughs> Магнолія там класна. Бачите, коніки тут стоять, як хлопчики. Все, всім пока.